Вітаю! В ефірі спеціальний випуск новин «День студента». Сьогодні ми завітаємо туди, де народжуються майбутні медики, де замість мікрофону стетоскоп, а замість реклами пара з анатомії. Тож вирушаємо у Чортківський медичний фаховий коледж. У цих стінах щодня народжується майбутнє медицини. Тут кожен день новий виклик і новий досвід. Наш коледж – старт кар'єри, крок у професію, яка рятує життя. І не менш важливо, життя студентів тут насичене. Конференції, майстер-класи, спортивні заходи та цікаві проєкти. Це місце, де професійне та особисте зростання йдуть пліч-опліч. Викладачі надихають, коледж підтримує, атмосфера мотивує ставати кращим. А зараз передаю слово студентській раді.
Дорогі друзі, щиро вітаю вас із Днем студента. Бути студентом-медиком – це не просто етап у житті, це справжня місія, це шлях до серця медицини, до людяності, до щоденного творіння добра. Нехай вистачає наснаги, віри в себе, терпіння та сили йти вперед. Бажаю легких сесій, яскравих емоцій та щирих посмішок щодня. Пам'ятайте, саме ви – майбутнє медицини, тож мрійте сміливо, вчіться натхненно та творіть серцем. Зі святом!
І на завершення гарна новина. У студентів Чортківського медичного фахового коледжу виявлено високий рівень енергії, мрій та любові до своєї справи. Упевненості в цьому додають слова директора коледжу Любомира Степановича Білика, який завжди наголошує: наші студенти найкращі. Саме завдяки його щоденній праці, підтримці та відданості своїй справі коледж розвивається і процвітає, а студенти впевнено крокують до успіху. Тож дякую за увагу і до нових зустрічей!